Хочу показати, як я знайшов виход з положення. Це в мене москвич. Який собака гавкає на курей. Це, коротше, пройшов, ну, ремонт зробив капітальний. Коротше, колінвал шліфувався, вкладиші, кольця вкинулися там і по мелочі. І поставив фільтра масляного з Жигульовського. Ось тут такий переходник, тут стоїть колба така донизу. А я поставив Жигульовського. І викрутити його звідси велика проблема. Як я не пробував крутити, нічого не вийшло. Коротше, крутив, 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 крутив і нічого не вийшло. Ось цей фільтр масляний на моторі. Ну, це машина. Ось хто знає, ось емблемка. Коротше, Москвич 412 мотор. Ну, це іж комбі, коротше, це. Мучився, мучився я із тим фільтром, не можна. І знизу, і зверху. Бачив в інтернеті приспособу, там от педаля від велосипеда, там цепка приварює, там приспособа. Ну в мене немає, сварку я віддав. Ну, мучився, мучився, думаю, ну, з любого положення є виход. Що я знайшов пластину, взяв цепка. О. І зробив я таку приспособу ось його. Таку приспособу. Ось я на болти взяв цепка. Цепка на болти. Видно, як видно, не видно, да, видно. Взяв цепка, натягнув, зажав. Зажав. О, тут хорошо видно, ось приспособу, в тіні даже лучше видно. Ось от таку приспособу. А їздив я на восьмерці, у мене восьмерочка стоїть. Уже хоче ремонту, то я оце на москвичка. Москвичом я рідко їздив. Поміняв масло, бо треба ж поміняти після ремонту. І оце звідси я його, коротше, хоп, заліз сюди, кришку трамблера зняв.
О, і открутив його. А так не можна. Його і так я в інтернеті читав, що то приспособу роблять, тяжело викручувати. Чув я і бачив, що пробивають дирки, там, що там штиря якось вставляють і викручують. А, ну, не хотів я таким займатися. Я ж кажу, я знаю, що можна знайти виход з положення. А. І оце викрутив. Кажу, а там довгий стояв, такий москвичовський, в кого москвичі є, то знає, такий стоїть. Та оце такий переходник продається. Купив переходничка собі, поставив. І все. І не треба морочитися, раз викрутив. І через низу туди, через дірку тільки, бо сюди він не виходить, а через дірку туди і раз і вийшов. Все, поміняв масло. Ну, вже сьогодні і їздив уже на ньому. А буду на ньому їздити. А моя восьмерочка буде ждати ремонту. Треба буде ремонтувати там, коротше, надовго, не знаю. Ремонт там на місяць може. Коротше, мотор там все ходив, ну там, коротше, варити її треба. А так, то, ну, оце я таке виход з положення хотів розказати.